Де? А, Україна моя.
Ви коли одружуєтеся, напевно, дуже рано, правда? А в скільки років ви вийшли за?
Так, так. тринадцять.
В тринадцять років. Ми їм не скажемо, що ми йдемо за морозивом, правда? Нехай це буде наш секрет. Ви які свята святкуєте? Яка віра у вас? Які традиції національні?
Мене чоловіка застрілили.
Застрілили?
Да.
Ти будеш мені допомагати, так? Окей, як тебе звати?
Маша.
Машенька.
Вона теж не має ні соціалки, ні нічого. Знімайте її.
Я була у лікарні з малим у Мукачеві, в мене дівчинка во вийшла на подвір'я. Вона вже їсти зварила, і з дітьми справлялася з усіма. І все.
Не мав ніяку допомогу, якби не в тіктокі прямо ефір, я не хочу, не гроші, не мені не треба, де.
Потягай!
Значить, не хоче?
Не хоче.
У вас тут ціла команда. А що з ногою? У вас так багато дітей, як ви гроші заробляєте? З вас можна робити футбольну команду, пацани.
У мене, я ж вам говорю, десять дітей.
Така ти гарна, посміхнись мені. Ви маєте інтернет, але кажете, що не вмієте писати. А як же ви тоді ним користуєтеся? Так що у вас такі дуже християнські, правильні традиції.
Так.
Не просимо. Працює і жінка, і мужик.
Ось так учіться і беріть приклад. Офіційно їх називають волохами. Хтось у селі кличе їх ромами. Самі ж вони називають себе румунами. То хто ж вони такі люди, які проживають у такій кількості в цьому селі, яка є найбільшою на сьогоднішній день в Україні? Привіт! У Порошково я їздила кілька разів. Найперше, що мене там цікавило, це загадкова і малознана меншина людей, яких називають волохами. Це вже опісля знимкували ми охайні заможні вулички села, розпитували, як уживаються місцеві, чи живуть волохи у злагоді зі світом, чи порядні, чи не крадуть, як це трапляється з ромами, чи працюють, а чи чекають на подачки від держави. Словом, безліч запитань, аби збагнути, що ж це за люди. Ще пак, у селі їх проживає близько двох з половиною тисяч, тобто більше половини населення. І приємно вразило те, що жоден з людей не сказав негативного слова на їх адресу. Ви можете пересвідчитися у цьому, переглянувши попереднє відео про Порошково. І виникли запитання, чим ці люди, переважно щирі і роботящі, завинили перед суспільством? Як могло статися так, що серед великого, ошатного, вимощеного асфальтом села виникла держава у державі? Чим керувалися чиновники, закінчивши облаштування цивілізації там, де розпочинається поселення волохів? Хто за них відповідає? Хто ними опікується, громадянами України, які мають українські паспорти, вчать українську, хоч рідна їхня це румунський діалект, і попри всю байдужість до себе поважають країну, у якій живуть.
Віднайти у селі поселення волохів зовсім не важко. Головне запитати, як до них потрапити, і ви почуєте відповідь. Отам за місточком звернете, і буде дуже погана дорога. Ось вам туди. Цивілізоване Порошково і цивілізована дорога закінчується ось тут на перехресті. Ця програма буде інакшою, ніж зазвичай. Не хочеться ані коментувати, ані аналізувати, ані розбирати критерії справедливості, добра чи гуманізму. Давайте просто подивимося, як все відбувалося. Це, напевно, в мене найнебезпечніша з пригод, які зі мною трапилися протягом, протягом всього мого ютубівського досвіду. Ви тут живете?
Ага, ну.
А як вас звати?
Микола.
Микола, а розкажіть мені, будь ласка, от е, ш, е, волохи – це національна меншина, вони відрізняються від інших там мешканців Порошкова?
Волохи, ну, нація воло, волоська. По-волоськи говоримо, а да.
А є така мова волоська? Ну, вона близька до якої? До угорської, до ромської, до якої?
До, ні, до ромської не говориш, то до молдавська.
А от я хочу порівняти, ну, наприклад, ну, якусь фразу, саму просту фразу. Я проживаю у, е, з волохами у Порошкові. Як би вона звучала на вашій мові?
Йо тризм Порошкова.
Йотреєским Порошкова.
Порошкова. У Румунії.
Ой. А у вас скільки дітей? Взагалі як прийнято, скільки дітей мати у волохів?
Ну, та хто я, хто десять, хто п'ятнадцять.
А у вас скільки? Ну, цікаво ж.
Багато.
Ну, скажіть, не смійтеся, цікаво дійсно. Я поріжу.
А десять дітей.
Десятеро дітей?
Так.
Ваші діти?
Є.
То не ваші? То сусідові. Але дивіться, хочуть попасти на екран. Говориш українською? А чому тоді мовчите? Чи ви лиш волоською говорите?
Що немає?
Добрий день! Знімаю фільм про те, як у Порошкові люди живуть.
Бачите, як живемо.
Бачу, так...
Чом, чом допомоги не є? У мене п'ятнадцять дітей і скільки? Що то?
Але мої сусіди теж мали двадцять років хворою.
двадцять років хворий? А чи, а з чим хворий?
Хворий.
На що хворий?
Інвалід дитинства.
Інвалід.
Я.
Д Ц П? І ви зверталися по до... Ви зверталися по допомогу?
О, то та допомога така, як мамина.
Та та допомога не дає ніч на нас.
Ой.
А у вас теж багато, у вас теж багато дітей, так? Дев'ять дітей.
Дивіться, що знімаєте, як мою тещу знімали, а нічого не допомоги немає, не пенсії немає. А як що знімаєте, журналісти знімаєте, а гроші собі берете?
Ви самі розумієте, що така розмова була доволі напружена, е, ну, на межі, можна сказати. То ви отримуєте на дітей допомогу.
Я ніяку не маю допомогу, тільки пенсію три тисячки, все.
От, напевно, це тому, що діти вже великі, але пра...
Та вже правильно, вже великі, вже одна п'ятнадцять, одна е, тринадцять і все.
правильно. Я ж про то... Який гарний кінь, як вас звати?
Іван.
Розкажіть мені, Іван, от кажуть жінки, що ніякої допомоги вони не мають і що дуже важко їм жити. Ви маєте велику сім'ю, напевно, так як і інші, так?
Ну да.
От, от ви працюєте десь, чи ви отримуєте якусь соціальну допомогу?
Ну, працюємо, яка соціальна? Нема соціальної допомоги, немає.
Немає соціальної допомоги. А де ви працюєте?
Де працюю, працюю, працюю так. О, зараз в ліс поїхав, десь такого, ну де працюю так?
Ну, в ліс, що, за чим? За дровами, правильно?
Ну да.
Але робота яка? Де тепер люди працюють взагалі?
Як люди працюють? Хто де, де в лісі, хто в лісі, хто десь на Україні їде. Ну так от. Ні, раніше воно було, да, воно е, трошки було ліпше. Зараз трошки люди, самі наші українці трошки почали обмануватися.
Не платять.
Ні. От поробив місяць там, поробив, одне друге, і якби е, йде місяць на розчот і не хоче оплачувати людей.
І ніяк йому не доказати, так?
Ну, і чим доказати, якщо ти не офіційно, так просто ти по слові поїхав.
Це на стройці ви маєте десь на увазі?
Да, да, да.
Ви були в такій ситуації, так?
Да, були б не раз і не два рази.
Тепер ходять сюди, забирають на війну. Когось забирають із, з ваших...
Забирають, багато людей забрали наші, да.
Забрали, так? І вони так, і вони теж воюють, так?
Циган забрали. Да, воюють.
Розкажіть, от мені цікаво, ви такі симпатичні, світлі, ви, ви відрізняєтеся від ромів?
Ну, як сказати вам, роми, е, да, я не кажу, що роми є не люди, просто скажімо так, що да, да, це ви правильно кажете, да, е, це волохи і, скажімо, це румуни і цигани, це дві різниці людей.
Чоловік сказав, я маю на увазі візуально відрізняєтеся.
В нашому селі це ми говоримо румунською, нашою мовою, да.
Румунською.
А в, другу мову то ми знаємо українську. Це більшість на українську і на румунську це дві мови ми знаємо.
У вас є інтернет тут? Є.
Україна!
Бачите, тут також є сільськогосподарська техніка. Люди займаються посадкою. Зараз, власне, так, як і всі інші Села. Ну, дивіться, ви маєте інтернет, але кажете, що не вмієте писати. А як же ви тоді ним користуєтеся?
Добре.
Е, ну як?
Кіно дивлюся та й все. А та ти ж кай він?
<laughs> Ну це ж цікаво.
Кай він є муяря? Іди сюди, тату.
Тато, йдіть сюди.
Вот
Бачите, як це приємно. Від, від підозри, від агресії, ненависті до кохання один крок.
А я не стидаюся, бо я неграмотна, бо не знаю.
Ну, а чого стидатися? Виросли в один час, вони виростають в інший час.
Да, зараз інший, інший час.
Тут нічого.
Нам тяжче було вчитися. Ну і зараз не дуже вчать дітей. Ну не так обращаються до наших дітей, як до українських, бо все одно вони не кажуть, що наші
Чому?
Ромський.
діти українські тільки в паспортах.
Ви не ромські, ну, у вас же зовсім інша національність, а пишуть ромські.
Ну да, ромські пишуть. Да. Ну, а мене Рома.
І українську
Ну, я ж кажу, у вас же інакша національність.
У паспорту пише українці діти.
Та я за то кажу.
Але не си купікум за школу, не за казголець.
А так у школі так кажуть, або
В школі кажуть ромські
А.
паспорт, ну
діти, мене ромські.
Ну, вони ж чують, що ви розмовляєте румунською, так?
Ну да.
Ну, це ж не ромська мова.
Ні.
А як ви відчуваєте, що до них по-іначому?
Ну, бо діти не знають, бо ходять п'ятий, шестий клас і нічого не розуміють. Але в дитсадок йому поставила.
А у вас тут є дитсадок чи, та, там у селі, так?
Є, але малий ходить, бо щоб знав писати, читати, бо мама його дебілка, та нехай він знає.
Ти ходиш в дитсадок? <laughs> Кажуть, що скоро буде поповнення. Так, і я чула, що то вже десятий.
Одинадцятой.
Одинадцятий? Цікаво. А скільки вам років?
Тридцять чотири.
Боже, як ви встигаєте?
Фу, Марія, ще йому син.
Все очень просто и легко.
От ви коли одружуєтеся, напевно, дуже рано, правда? А в скільки років ви
Так, так.
У
вийшли за?
У тринадцять.
тринадцять.
В тринадцять років.
Да.
Це якби нормально. І гуль- гуляєте свадьби, як оце, е, традиції?
Свадьба, музика, дискотека.
Свадьба, гуляємо. Весілля, гуляємо, всі.
Реально, так? Тобто це все у вас прес...
Тут
О, іду до вас. <laughs> Добрий день.
Добро здоров'я.
Розказуйте, як вас звати?
Мирон.
Мирон. Мирон, от скажіть мені, бо жони мене так за- закричали, всі щось хочуть повісти, і всі в один голос. Я питаю їх, от такі великі сім'ї, так? По десять дітей, по одинадцять дітей.
Правильно.
Як ви їх годуєте, чоловіки? п'ятнадцять, прошу, п'ятнадцять дітей. Скажіть, що треба робити чоловікові, щоб прогодувати п'ятнадцять дітей?
Будь хороша, я тобі скажу одно. Стараємося, як можемо, вигодувати. Не просимо. Працює і жінка, і мужик, щоб, щоб ви- викормити тих дітей.
Тут підказують, вальки роби, вальки робите.
Раніше їздили по Росії, ми там їздили ро- працювати на
Наза- Назарові.
то
заробітках.
Лиш по Росії чи ще десь?
толкунів телевізор, що його веде.
Ну, по Росії робили, ну, сама робили вальки такі.
Вальки.
Трошки мені страшно, чесно кажучи, оскільки я абсолютно тут нікого не знаю. І йду без всякого дорослого супроводу. Ні, я трошки не права, бо супровід у мене є. Ось хто мене супроводжує. І мені дуже приємно, що вони йдуть зі мною і зможуть мені все показати і розказати. Але насправді у мене немає жодної протекції. Я не знаю тут жодної людини. Але нас покликали у гості, і ми погодилися, пішли залюбки знайомитися ближче.
Да, бо ми...
Кличете мене в гості, чекайте, бо...
Ходи.
Оп! А вони навчилися, слухайте, так.
І...
Привіт.
Ти до хати, ходи.
Ой, то ж треба розутися, чекайте.
Ні, ні, не треба.
Не треба, ні?
Ні, ні, я тільки можна, можна.
Можна? Не будете сваритися на мене.
Не дай Бог.
Ой, так у вас затишно. Привіт. Ого, то у вас тут ціла команда. А що з ногою?
Так. Поламали в Мукачеві, зробили йому ось сьогодні недільку, як зробили операцію. Ш- Штирі поставили.
Поставили тобі штирі, так?
Так.
А де ти поламав? Що, на футбольному полі чи що?
Тут от поламав.
Ні, я маю на увазі, що робив, що поламав.
Вдома.
А, дома, так, не в школі.
Не в школі, вдома.
То у вас така команда, слухайте, у вас, вас можна робити футбольну команду, пацани.
У мене, я ж вам говорю, десять дітей.
Ні, як ви з ними справляєтеся?
Як бачите, во, наїли, посуду помили, все.
Самі мають посуду?
Ми миємо посуду, хлопці ні.
А от як привчаються, які традиції? Помагають хлопці?
Помагають.
Що робить, що роблять, що входить в їхні обов'язки?
До, хон, до коней ходять, на подвір'ї щось поможуть, помагають.
Ходять з батьком, якщо...
Так, хлопці ходять із батьком, дівчата допомагають мамі вдома стирати, того трохи, то трохи, то і все.
Так що у вас такі дуже християнські, правильні традиції.
Так.
Дуже приємно.
Якщо в нас є робота, дівчина зварить їсти, посуду помиє і все.
І зі скільки років ви вчите це дітей своїх?
Від дев'яти років, від десяти років вже навчаємо.
Від дев'яти років можуть їсти вже зварити?
Зварять. Во я була у лікарні з малим у Мукачі, в мене дівчинка во вийшла на подвір'я. Вона вже їсти зварила і з дітьми справлялася з усіма. І все, а я була з ним у лікарні.
Ось так учіться і беріть приклад. У вас газу немає, так?
Нема.
А електрика є.
Є.
Так що жити можна.
Можна.
То теж подивитися, правда? Тобі цікаво? <laughs> Такий тихенький, дякую.
Братик?
Да. Так.
Як тебе звати?
Зикум цілуме. Як тебе звати? Марія.
Ні, я хочу, щоб вона мені сказала.
Марія З.
Як тебе звати?
Зикум цілуме. Марія.
Марія. Так, а скільки тобі років?
Три буде. З три буде.
Так, мамочко, не підказуйте. Дивись, яка ти гарна, посміхнись мені. Так. Коли ти виростеш, ти можеш йти працювати моделлю, бо ти дуже гарна. А у вас у всіх, я помітила, світле волосся, так?
Так.
А чому? Ну, тобто це ваша така відзнака, перевага, так? І очі світлі, і шкіра світла.
Так, так.
Ну, ви такі, як ви схожі на е, європейців скандинавських.
Все.
Е, от вони такі світлі. Я була там в Скандинавії, я бачила, там такі світлі люди, світловолосі.
Світлі, в нас і хлопці всі такі, во, і дівчата всі.
Ви отримуєте на дітей допомогу?
Так. Ну так, получаємо і до трьох років маємо на дітей.
Соціальну допомогу до разу. Таку пораду.
До трьох років на дітей ви отримуєте допомогу.
Так.
А далі як жити?
А далі, якщо будемо працювати, маємо. Офіційно, як працює чоловік, бо жінка в декреті, має гроші, не, не робить, не працює, не має ніякі гроші.
Ага. Тобто чоловік має не просто працювати, а офіційно працювати, мати папір, документ.
Так.
Ваш чоловік має такий документ?
Так, що він доходи має, так, бо він працює, так.
Доходи. Тобто... Угу. А ви, а ви говоріть на своїй мові. Мені цікаво послухати, як ви між собою говорите.
Шефа!
Ще? Данік, Шифа.
Ну, клас м'єрія.
А тепер мені розкажіть, що ви сказали.
Де ми йдемо з вами?
Ага, от такий діалог у вас, так? Це ваша тітка, так? Дуже приємно. Так. То ви їхня тітка, так? Будете садити? Що, крумплі?
Все, крумплі, грядки, все.
Ага.
Буде, най вас Бог благословить.
Кіно буде. Йой, лиш малого не задіньте лопату.
Най вас.
Як вас звати?
Мене звати Аня.
Аня?
Так.
Анечка, скільки у вас дітей?
Троє.
Порівняно з іншими сусідами, то у вас троє дітей не так уже й багато порівняно з тими, у кого там п'ятнадцять.
Та у мене нема чоловіка.
А, лише тому, да?
Так.
Так чекайте, якщо у вас нема чоловіка, а троє дітей теж годувати треба.
То вони вже великі. Мене чоловіка застрілили.
Застрілили?
Да.
Тут?
Так.
Чи десь в другому місці?
Тут, а у нас.
А за що? Посварилися?
Ні, не посварилися, не дай Бог.
А з чого? Випадково?
Так попа, попала випадково.
Ага.
І діти малі ще були?
Були.
Ну, ви якось так просто про це говорите.
Да. То, то вже двадцять чотири роки.
А як давно це було? Ага, тобто у вас діти вже дорослі, так?
Вже дорослі, слава Богу.
Ясно. Тобто виходить так, що ви їх самі виростили?
Да, да.
Ясно. У вас вже, напевно, і внуки є.
Є, є, слава Богу.
А скільки у вас внуків?
Е, десятеро.
Десятеро внуків?
Десятеро.
А скільки вам років, можна запитати?
Мені вже було сорок вісім.
Ну, ви дуже гарно виглядаєте, я думала, ви як дівчинка молоденька.
Да.
А крім того, що ви город садите, скажіть, чим ви ще займаєтеся? От чим люди заробляють денежку?
Ну, у нас люди як ходять по Україні, поза границю заробляють і так виживають.
Ви були десь за границею на роботі?
Ні, ні, не було.
Ну, тепер то не дуже ходять, бо, бо війна. Ну, тепер не ходять за границю.
Я, я кожне літо ходимо на уборку біля Львова.
Чоловіки, я маю на увазі, лише жони. А що там обираєте?
На полях цибулю, картоплю, моркву, бураки, то все вибираємо, все вручну.
Урожайку. Біля Львову.
Біля Львова.
Ясно. Ну, хороші там е, заробітки. Можете собі щось і відкласти на зиму, чи так лише
Може заробити продукти, може заробити гроші.
вони дають і продуктами, так?
Так.
Як бартер. А що дають?
Ну як то премія нам дають картоплю, цибулю, бураки, моркву, а то, що заробили, то гроші ділять.
Ну, так що, в принципі, якщо є бажання, то заробити можна.
Мож, мож.
Так що, фактично, у вас ці сезонні роботи, вони вас і виручають.
У нас люди робочі, слава Богу. Є. А, Україна моя!
Ну що ж, дітвора, ви мене так з усіма познайомите, що я скоро тут буду як рідна. <laughs> Ну, цікаво так. Скажіть, а чого ваші батьки кажуть, що ви нічого не пам'ятаєте і вчитися не хочете? Це правда?
Я хочу.
Читати, писати знаєте, так?
А.
Ну, молодці, дивіться мені. Маєте бути грамотні, ні? Так, тут це взагалі вже непрохідно. Ага, ти тут живеш, так? Добре, пофоткаємо твого пса. Жінки здебільшого, я так розумію, сидять з дітьми вдома, так? Не прийнято, щоб жінки працювали. Працюють чоловіки. Є робота, так?
Є.
Ясно. Так що біди немає, що виїжджати тепер не можна. Нормально. Є, не, не, з голоду ніхто не вмирає, да? Я так розумію. Добренько, я пішла. Хто зі мною? Ну, пішли.
Я.
Пішли, пішли, помічники.
Ти зі школи йдеш? В який клас ти ходиш?
Другий.
Чого ви за неї відповідаєте? Вона що, говорити не вміє? В який ти ходиш клас?
Другий.
Другий. Ти любиш ходити до школи? Ні.
А, ну, пані школа, ну, пані школа земля.
Ну от, інша річ.
Каже Бога, вона не розуміє мало.
А, вона не розуміє просто української. Ти не розумієш українську, так? А ти йди переклади, що я питаю. Ти ж розумієш, так, українську? Ну все, давай ти у нас будеш працювати перекладачом. Ставай біля неї.
Я не йду там.
Не йдеш перекладати.
Я не ще зигрує, ще.
Ну, хто ще знає українську? Я запитала, чи любить вона ходити до школи?
Я ще ту праздник школу там була. Каже, бо любить.
Любиш, так? А ти в школі вчиш українську мову?
Я ще тут ще ну, школа українська мова. Ще. Каже, бо читає.
Читає?
Все, каже, бо.
Ага, читає, але не розуміє. Ну, добре, не розумієш, то не розумієш. Ладно, папа, дякую.
Хочете коня? Я продаву коня.
А що я буду з ним робити? О, цікаво, що тут така машина робить. Привіт. Ой, мені здається, що цей район такий, так би мовити, багатий. Подивіться, які вже тут будинки. О, Боже, ну як нам не, не повезло. А як я перейду, га?
А та!
А я так не можу. Ладно, попробуємо обійти. У вас є чотири магазини? Нічого собі. Закрито. Ну, бачите, а ви кажете, чотири магазини. Ідемо. А ми їм не скажемо, що ми йдемо за морозивом, правда? Нехай це буде наш секрет. Так, у нас є спільний з вами секрет. Ну, пішли? Отже, ми сьогодні їмо морозиво, і нехай хоч одна людина скаже мені, що їм не подобаються волохи. Па-па! Побачимося!
Давайте на Пасху побачимося.
Так. Добре, все, щасливо. Будьте слухняні. Па-па. <laughs> Які ви класні.